А оці погрози, ну вони, звісно, на постійній основі звучать, але ж от зараз нова хвиля дуже потужна, і знову з цим стерти з лиця землі, а, е, як по всіх мостах ударити. Це якась нова методичка спущена.
Фокуси. Щас. А знаєте що? Я думаю, от дивіться, які карти цікаві. Е, Більше показує про те, що в них був провал, тобто їхні якісь плани провалилися, і це як прикриття, це як ширма.
А, і треба увагу відвернути.
Да, да. Увага, то що лис сидить зверху, наблюдає за чим, та тут пусто, і тут рицарь м, паж кубків пусто. Тобто е, це пішло з мага, це маніпуляції, це фокуси. Фокуси які? Прикрити очі, відвести увагу від е, м, п'ятірка пентаклі, провалу. М, Тобто це гра е, і для нас, ну, якби на наші нерви, але ще й гра для рабзіян.
Це, напевно, після м, ситуації в Покровську. Пам'ятаєте, як минулого тижня вони прямо іноземних журналістів туди запрошували і там готували прорив, але, слава богам, е, сили Зе Ес У дещо змінили їхні плани.
Стояли. Ні, ну вони можуть показати журналістам, там багато чорних пакетів з'явилось, так що.
Угу.
Да, ну тепер будуть ховати, приховувати. Ну, м, ну мені це подобається, що, що тут скажеш?
Хай все, що вони своїм ротом говорять, м, в тисячократному е, розмірі станеться на території Р Ф. От хай все повернеться їм. От щойно сказали, в цей же момент по території Р Ф це відбувається в тисячократному, з тисячократної сили.
Да й повернеться.
Зараз пофантазуємо. Але, друзі, не забуваємо, що небезпека є. І вони обстрілювали і обстрілюють, і розвіддрони літають, і зброї у них є, на жаль.
А на Западній Україні теж літали, чи не було там?
Я просто по Києву сьогодні якраз в мене була вільна хвилинка, дивлюся, тривога, і пишуть, що літає розвіддрон. Ой, свічка почала стріляти.
Угу. Да. Чомусь мені кажеться, що вони і в ту сторону, ближче, в сторону Западної України ще щось будуть вишукувати. Е, можливо, логістика якась, е, те, що до нас може прийти, о, що буде заходити.
Хай нічого не знайдуть.
Ну і знайдуть, не встигнуть.
Про Росію було, були такі питання. М, Перше. Е, Росія заявила про намір переселити на, ну, українців з тимчасово окупованих територій в Сибір. Що це? Для чого це насправді? Там же вони ще заявили про е, десятки тисяч, е, яких вони планують мобілізувати на тимчасово окупованих територіях.
А, ну, планують вони переселити.
А тут заява про Сибір.
Показує, вони щось хочуть цим щ- ціль, щось приховати, е, закрити, приховати. Щоб сказати, що переселять, плани в них такі є, але відкрити цей ящик Пандори, є такі плани, але висить повішений. Не думаю, що прямо зараз будуть е, переселяти. Але тут багато карт показують про приховання. Ну, то щось хочуть приховати, закрити очі, сховати. М, А ну, це про кількість. Перевезли. Тут ще дітей, сім'ї і діти мені випали. Е, забрати тут питання з дітьми. Е, Якщо й будуть перевозити, то е, мама з дітьми, мама з дітьми, чоловіки можуть залишати.
Ну, щоб мобілізувати. А це якась глобальна стратегія у них? Чи, можливо, м, ну, глобальна стратегія в плані там смішення народів, як то під час радянщини було, чи, приміром, на якесь найближче майбутнє, на випадок, якщо там міжнародна спільнота раптом е, під час перемовин домовляться, що там буде, е, як оце в них називається, господі, коли голосують, референдум. І щоб там якраз ті, кого вони понавозять, голосували.
Да. То, щоб приховати, сховати. Показує, що щось приховати, сховати. Я думаю, що цей другий варіант більше. А ну. І зробити, ну, дивіться, пішло з рицаря, е, рицаря е, колісничого, воє, е, воєнний городок, це раз, зробити воєнний городок. Напруть туди воєнних з сім'ями, не тільки воєнних, а з сім'ями показує. Переїзд з сім'єю воєнний, до нього сім'я і діти. Туди відправить наших, а сюди закинуть е, чужих. Щоб е, дійсно, це, знаєте, плани і плани, щоб замішати, це раз, а друге, щоб е, пуста інформація, щоб було незрозуміло, хто, де і як, е, і кількість, тут навіть може буде м, бути про загиблих, подача е, даних буде неправильна.
А, статистика.
Тобто е, загинула сім'я, там, наприклад, е, м, дідуш, дідусь, там, бабуся, ну, там, наприклад, дитина, а показує, вивезли тільки одну маму з одною дитиною, а всі, с- наприклад, інші загинули.
Угу.
І показувати будуть, що не двоє переїхало, а п'ятеро чи семеро. Сховати статистику, сховати людей. І вони будуть числитися, як ви виїхали всі семеро людей.
Такі в них плани. Приховати справжність, скільки людей загинуло.
Я тут хоч справжність. А взагалі можлива така історія, що може бути ре- референдум на поки окупованих територіях, ну, приміром, е, світом ухвалене якесь таке рішення, щоб е, ну, мешканці визначилися.
Закриває пажом кубків, повішений, не знаю, зараз точно ні. Карта сили. Знаєте, тут карта сили – це насильство, ну, тобто це через неофіційний референдум. Не знаю, зараз не бачу, щоб міжнародний, ну, може бути якийсь референдум. Світ. Ну, закриває помірність, це теж показує в часі, але п'ятерка мечів – це нечесна гра. Ну, я не бачу чесного референдуму.
Ну, це утопічна, утопічна історія.
Ну, він і не може бути.
Да, просто час від часу вона лунає там, а запитайте мешканців, вона, вона утопічна. Як можна, коли там, ну, панує російська влада і Росія, е, випуск облігацій державної позики в китайській валюті, в юанях. М, Чому насправді, який розвиток подій для Росії?
Тихенечко, потихенечку цей корабель йде на дно. Ми з вами вже давно-давно дивилися, ще коли все в них начебто добре було, що в них з фінансами проблема. П'ятірка пентаклів на Росії постійно випадає. Це голод, це обмеження, це проблеми фінансові. І таке, щоб вони там не кричали, що санкції на них не діють, але діють. І мотузка все тугіше і тугіше зав'язується. Ну що, я їх вітаю, вони пробивають чарівне дно. Ну, давайте, як це для них? А тут якось на законному рівні, тут юстиція посередині випала, на законному рівні будуть з фінансами щось новеньке крутити. До речі, так, що це може бути? Ну. Доставати, зараз про ці облігації подивимося, але просто зараз карти показують. З населення, і хто в них там залишився ще з грошима, будуть відкривати, витягувати за гроші останні. І, до речі, вклади по банкам, вклади гроші по банкам будуть закриті. Люди не зможуть гроші свої получати. Ну, не люди, не, не люди, скажімо так. Е, в них буде створіння, да.
Створіння.
Створіння. Ага. А це як? Це Китаєм дає такий шанс? Бо в юанях відкривається.
Ні, е, ну, типу, да. Типу, вони випускають облігації державної позики, їх може будь-хто купити. Ну, ти купуєш облігацію, а, платиш гроші, ну, вони для себе акумулюють гроші, але за цією облігацією через деякий час з відсотками має бути повернені гроші.
Ой, думаю, не повернуться ці гроші, якщо чесно.
Але ж в юанях.
Е, Це по колу, не знаю, колись може ще, тому що по колу показує щось схоже, якісь колись, може, ще й в С С С Р, не знаю, е, ситуації з облігаціями е, повторні були, але вони плачевні. Що тоді, бо карти з минулого випадають, що зараз? М, Книжки, облігації, воно в них все рухне. Тобто люди втратять гроші. Е, Це на півроку. До речі, я думаю, як це на півроку? Тобто ну, через півроку, е, ну, от ви купили, а через півроку можете втратити чи не забрати. Начебто ви вже заробили мільйони, але карти прекрасна п'ятірка пентаклей. Ну це не спасе аж ніяк Росію. М-м. Це обкрадання. Це як начебто зараз показують карти, що це як обкрадання, така е, маніпуляція.
А давайте, знаєте, ще подивимось. Ми подивились розвиток подій для Росії, а подивимось, чи це була вимога, можливо, ініціатива Китаю, і, можливо, так у законний спосіб потім якісь частини Китай буде собі забирати, раз не можете повернути гроші.
Ні, тут е, Китай, як е, м, тузом пентаклів випадає. Е, Да, но це гра вдовгу показує. Китай це як е, вони начебто з Росії грають в шахмати, і вони на декілька кроків прорахували даль, дальше. А ну, якісь території потім можуть забирати. Тут показує, що Китай святкує. Святкує, маніпулює, і карта смерті, і дьявола, і, ну, тут гарні карти. Тобто, я думаю, що е, ну, таким чином вони, може, заберуть чи землю, чи ще щось. Тобто влада буде, контроль повний. А тільки контроль такий, не, не так, як домовляться, а так, як хоче Китай, з боку Китаю. Ну, це прям не зараз. Це стратегія на пізніше. Я думаю, Китай поглинатиме Росію. Ну, якщо так.
А окрім Китаю, чи ще якісь світові гравці будуть викупати ці облігації? Ну, приміром, Британія, Німеччина, Штати.
А ви знаєте, можуть. А не знаю, чому так карти. Хоча навіщо це Британії? Але опять же випадає карта дьявола, свято і гроші. Заробити гроші, ну тут питання через дьявола йде. Їм не так, як гроші потрібні, як контроль. Якийсь контроль.
Тут опять же мені і смерть, і по-другому. Ну, тобто я додумаю собі, щоб вони там вложили гроші і заробили. Ну, карти мені кажуть, не так, я думаю. Тобто воно не для того, щоб заробити гроші, а для того, щоб змінити і контролювати, і управляти. М, Не знаю. Не, не зовсім розумію, навіть що я, що я говорю, якщо чесно. Щось карти там кажуть мені.
А, а давайте, щоб вже закрити цей блок, запитаю, чи є глобальна домовленість у такий спосіб а, ну, розкупити Р Ф?
В світі, да?
Угу.
Ні, прям глобальної домовленості. М-м. Щоб всі ті прям всі? Ні. А ну скільки персонажів тут? Ну, е, три країни, я думаю. Не всі. Так, щоб всі ні. Три ключових країни, які е, тихо, мовчки е, домовляються, ну, таким чином зв'язати, прив'язати під себе Росію. Ну, що прям в світі, весь світ, то ні.
Угу.
Так хай прив'язують, в'яжуть, а потім розривають на всі чотири сторони.
Отака є відповідь. Так.
Може б швидше.
Ну, я думаю, можливо, вони і самі таке придумали, аби для себе акумулю- акумулювати гроші, але все ж таки якісь серйозніші гросмейстери їх обіграють, і то проти них все зіграє і взагалі втратять. Коротше, це початок кінця Р Ф, так?
Сто відсотків.
Амінь. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.